Діти, сьогодні на уроці ми з вами помандруємо до осіннього лісу, читаючи оповідання Олександра Копиленка «Хіба від нічого так тікають?». Давайте складемо із розсипаних слів девіз нашого уроку. Поставте відео на паузу і складіть речення. Перше слово в реченні пишемо з великої літери. Отже, перше слово «добре». Ставте відео на паузу. Перевірте. Добре того навчати, хто хоче все знати. Ось такий девіз нашого уроку. А зараз проведемо артикуляційну вправу. Запросимо тишу. Повторюйте зі мною. Вітерець у лісі листя колише. Шш. Прилетіли птахи. Шух, шух, шух. Заспівав соловей. Тьох, тьох, тьох. Накрапає дощик. Крап, крап, крап. Дзюркоче вода у річці. Дз, дз, дз. Робота з чистомовкою. Повторюйте зі мною. Ай, ай, ай. Вставай, вставай, вставай. Ня, ня, ня. У хаті метушня. То, то, то. Де моє пальто? Ель, ель, ель. Шукає портфель. Ку, ку, ку. А інший сорочку. Ни, ни, ни. А менший брат штани. Ик, ик, ик. Загубила черевик. М, М, М. Штани лежали під стільцем. Ма, ма, ма. На них Мурко дріма. Ок, ок, ок. Спізнились на урок. Іч, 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 на місце клади свою річ. Діти, а зараз давайте прочитаємо з вами оповідання Олександра Копиленка «Хіба від нічого так тікають?». Я вам прочитаю оповідання, ви його послухайте. Погляньте, який кольористий стоїть ліс. Улітку він був зелений, а зараз осінь і листя пожовкло, ніби хтось пофарбував ліс у світло-жовту фарбу. А підійдіть ближче. Одне дерево жовтувате, інше темніше, а цей кущ прикрасив себе червоним листям. Хлопці пішли гуляти в ліс, весело бігати по м'якому й жовтому листі. Шелестить під ногами.
Майже вийшли на узлісся, коли Микола своїми меткими очима щось помітив. «Хлопці, під пеньком щось є», – показав він на старий трухлявий пеньок, під яким була нора, засипана листям і травою. «Нічого там немає», – відповів Василь. «А я кажу, є. Давай посперечаємось», – знову заявив Микола. «Розкопаємо цю нору. Ми щось цікаве знайдемо». «Давай розкопаємо, але тут нічого немає», – сказав Василь. «Беріть ломаки й копайте», – сказав Микола. Та копати їм довелося недовго, бо там і нори не було, а просто яму. Копнули, розрили листя й побачили. Під пеньком лежав цілий клубок гадюк. Вони переплелися одна з одною так, що, мабуть, і розірвати їх було б важко. Як побачили хлопці гадюк, перелякалися, покидали палиці, давай тікати, скільки є духу, аж на луках спинилися. Спинилися, відпочили. Микола тоді тільки промовив. «А ти казав, що нічого немає, хіба від нічого так тікають?» «Подивіться на нього, ніби він і не тікав», – відповів Василь. «Ніколи не бачив стільки гадюк». «Що вони роблять?» – спитав Микола. Але ніхто з хлопців йому не міг відповісти. Потім вони дізналися від мене, що то вужі зібралися гуртом зимувати. У цьому тексті є слово «меткий». Лексичне значення слова «меткий» – швидкий. Тобто слово «меткий» означає швидкий. А зараз прочитайте заголовок, поясніть, як ви його розумієте, доберіть власний. Де відбуваються події, описані в тексті? Що діти робили в лісі? Поставте відео на паузу, дайте відповіді на ці запитання. Яка небезпека на них очікувала? Які дії дітей були помилковими? Доберіть до поданих прикметників іменники з тексту м'яке, меткі, трухлявий, кольористий, червоне. Поясніть значення виділених слів. Запам'ятайте інші сталі висловлювання, які означають тікати. Накивати п'ятами, давати драла, показувати спину, ноги на плечі, намазувати п'яти салом, показати хвіст, давати волю ногам. Ось ці вислови означають слово тікати. З допомогою дорослих знайдіть в інтернеті інформацію про те, як можна гадюку відрізнити від вужа. І коли ви прийдете до школи, потім розповісте всім іншим дітям інформацію, яку ви знайшли.
Ось і добіг кінця наш урок. Діти, ваше завдання виразно прочитати оповідання "Хіба від нічого так тікають". І зараз оцініть свою роботу на уроці, те, як ви читали, як ви давали відповіді на запитання. Виберіть собі відповідну цеглинку Лего.